На сьогоднішній день видно три основні сценарії продовження і завершення війни. Перший поганий для України сценарій війни на виснаження. Саме таку стратегію обрав Путін, сподіваючись не на те, що в Росії більше ресурсів, ніж в Україні, а сподіваючись на те, що демократичним шляхом на Заході прийдуть до влади політики, які не підтримують Україну, і тоді Україна буде нездатна продовжувати воєнні дії. В цьому випадку рано чи пізно нам доведеться йти на переговори на умовах Путіна. Проміжний сценарій – сценарій заморожування конфлікту. На сьогоднішній день ні українське суспільство, ні Путін не готові на замороження конфлікту, але це відповідає бажанням Заходу. Ну і нарешті третій сценарій переможний для України, тоді, коли нам вдасться отримати достатню підтримку західних партнерів, переконавши їх в тому, що наша перемога – це їхня перемога, а наша поразка – це їхня поразка, і вибити росіян принаймні з півдня, заморозивши схід до кращих часів.